Всім привіт! Ви на каналі Фантазія бісером і з вами Наталія. Дякую, що завітали до мене на канал. І сьогодні у мене двадцять п'яте вересня, і я розпочинаю свій наступний щоденник. Отже, перед вами лежить прев'ю картини, над якою я хочу попрацювати. Це райський сад. Нагадую, що це від схема з нанесеним малюнком від Мосмара. Схема розділена на дві частини. І наразі я вишиваю меншу. Ось повне прев'ю, повні дві картини, весь сюжет. І я вишиваю оцю картинку меншу. Зараз. І оце над нею я хочу попрацювати, хочу до Нового року закінчити хоча б цю картину. І отже, зараз, одну хвилинку. Нагадую, що тут підбір бісеру мій, я повністю переробила під себе, так як мені потрібно. Єдине, по-моєму, у мене совпали номери ось оцього бісеру матового. Показую вам, що в мене є на даний момент. У мене вишитий ось отаку вуголочку. Ось, бачите? І я хочу вишити таку, піду, отак, мабуть, звідси сюди, отакого. Ну, ось так буду вишивати, потім покажу вам уже, що у мене навишивалося, але на даний момент у мене ось вишито скільки. І зараз ще покажу вам, що, над чим я ще хочу попрацювати одночасно з цією картиною. І я хочу ще попрацювати над картиною обійми. Ну, ви вже вибачте, але у мене картина обійми буде мелькати часто, мабуть, в кожному відео до кінця цього року, тому що я хочу її закінчити, і так як я з нею зараз приймаю участь в суміснику. Тому, я думаю, прев'ю не буду показувати, ви його вже бачили. Отже, ось такі мої просування, і подивимося. Я не знаю, чи я продовжу обличчя сюди, чи піду сюди. Ну, подивимося, оце на даний момент вишито у мене скільки, хочу вам показую, і вже через декілька хвилин покажу вам, що у мене навишивалося. І я продовжую свій вишивальний щоденник. Сьогодні у нас п'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. І показую вам те, що я навишивала за ці дні, поки я не бачилась з вами. Отже, прев'ю райський сад. І на цій картині я вишила двадцять рядочків, неповних, починаючи ось звідси і до самого верху, ось таку. Ну, це де ось така діляночка, зараз я вам покажу. Знизу у мене повністю все ж вишито. Ось до самого верху я пройшла оці двадцять рядочків. Ну, тобто, по чуть-чуть я просуваюсь. На цих двох рядочках я вишила десь дві тисячі сімсот бісерин. Десь так оце в них. Ну, Потихеньку я просуваюся, і на даний момент на цій картині, саме це менша картина з сюжету, і я на ній зараз у мене майже-майже сімдесят відсотків вишито. Тобто, ну, думаю, там цифри вірні, тобто залишилось ще тридцять відсотків, ну, не так і багато, але поки я її відложую, тому що трішки, як сказати, трішки вона мені чомусь зараз дуже важко дається, тому поки я оце все, що я на ній вишила, і поки я її відкладаю трішки в сторону, можливо, через два тижні продовжу, не знаю, буду дивитися по своєму бажанню, ну поки я з нею завершила. І зараз покажу вам, що я навишивала в іншій схемі. Ну і на схемі обійми, прев'ю якої лежить перед вами, я працювала в основному над обличчям дівчини. Не тільки обличчя, а і волосся, але саме маю на увазі, що я саме над нею працювала. Отже, і показую, що в мене тут вишилось. Ось так виглядає наша красуня. Ви знаєте, мені все подобається, тут уже пішли руки, видно. Ну, все красиво, гарно, волосся, дивіться, як красиво виглядає, все повністю мене влаштовує. Тобто нічого я не змінювала, залишаю все як є. Тобто повністю мене результат влаштовує. І тут я не пам'ятаю, скільки точно я вишила, але на даний момент на цій картині вже вишито тридцять два відсотки. тридцять два відсотки я вже вишила. І це мене радує, тому що довго я над нею працювати не можу, чомусь ем, гама цих е, таких е, коричневих, бежевих кольорів мені треба трішки більше яскравості. Тому я брала картину «Райський сад», щоб чередувати їх. Але «Райський сад» мені сам по собі йде е, тяжко, тому що там нанесений малюнок, і після рівномірки мені якось важко перестроїтися. Не знаю, мені чомусь воно важкувато. Ну, і ось так. Ось я так я ще попрацювала і над цією роботою. Ви бачите перед собою результат моїх трудів, скажімо так. Ну, не так багато, звісно, я ще думала, що, можливо, я ще завершу ось так сюди, але вже мені трішки не хватило, як би сказати, терпіння. Все, я трішки видихлась на цій картині, і поки я її, мабуть, теж Відложу, мені треба трішки якось урізноманітнитися, тому що зараз ви самі розумієте, осінь, і мені чомусь трішки, не знаю, тяжкувато. Дівчата там теж у групі писали, що нема натхнення, нема можливості. Ви знаєте, да, іноді буває просто не можу нічим надихнутись і не можу себе якби заставити. Через силу вишивати не хочу, тому поки її теж одложую. Це все, що вишито на даний момент, але якщо я буду працювати, то візьму свої інші, у мене ще дві роботи, над якими я працюю. Зараз я вам покажу, на чому там я зараз саме зупинилася. Можливо, над ними я ще попрацюю. Отже, зустрінемося через хвилинку, зараз покажу, над чим, можливо, буду ще працювати. І, можливо, якщо я буду працювати, то я хочу ще попрацювати над своїми космічними вовками. Прев'ю лежить перед вами дуже давно, я їх не брала дуже. Мені треба трішки врізноманітнити свою вишивку. Тому ось таке прев'ю, це схема від скрині Мірошника. Але нагадую, що там схема надрукована з нанесеним малюнком. Я саме для себе вишиваю, я переробила і вишиваю саме для себе на рівномірці. Отже, і на даний момент у мене тут вишито дев'ятнадцять відсотків. Ось ви бачите, ось так нагадаю вам, тому що дуже давно цю роботу не брала. У мене вже є вушка хлопчика. І зараз я перейшла на сторону, де буде дівчинка. Але не знаю, чи отут того я до неї дійду, але хочу, можливо, цю ділянку трішки тут вишию. Не знаю, але якщо буду працювати, то більше всього, що буду працювати над цією картиною. Ну, ось такі у мене тут результати, це я вам нагадую, щоб потім уже показати, скільки я саме над нею попрацюю і вишию. І хочу попрацювати також над ще однією своєю роботою. І також хочу попрацювати ще над своїми совушками. Прев'ю лежить перед вами і нагадую, тут у мене вишито тридцять відсотків. Вона вишита повністю по ширині. Ну, нагадаю вам, ось бачите, оце все вишите. І зараз я, якщо буду вишивати, то десь цієї, в цій ділянці. Не знаю, так хочу повишивати, це я так планую, але як там вийде, ще не знаю, подивимося. Ну, ось так. Такі мої плани. Поки що схему обійми райський сад я відложую і буду працювати поки над совушками і своїми космічними вовками. Ну, це ще поки що все, і зустрінемося в наступному включенні.
І знову я до вас. Доброго дня всім! Сьогодні в нас дванадцяте жовтня дві тисячі двадцять третього року, і я вам показую просування в вишивці, продовження цього ж відео. Отже, я вам казала, що хочу вишивати своїх космічних вовків. Прев'ю лежить перед вами. І зараз я вам покажу, що ж я тут навишивала. Все ж я закінчила оцю ділянку, що у мене був тут такий клаптик, ви бачили перед цим. І я його зашила. У мене тут додалось п'ять тисяч бісеринок, і я їх повністю дошила. І зараз у мене тут вишито на цій картині двадцять три відсотки. Да, небагато. Розміри ви самі бачите, які тут шістдесят п'ять на вісімдесят дев'ять, тобто вона здорова, вона близько метру буде в висоту. Ну, двадцять три відсотки я вже вишила. Бачите, краса, я не знаю, на камеру, можливо, воно тут трішки передає з такими, особливо де чорний, але в житті їх не видно, оцього біленьких просвітів, їх в житті не видно. І, вибачте, можливо, будуть посторонні шуми, тому що, <laughs> тому що в мене тут ходить помічник і плямкає, так що ви вже вибачте. І показую вам ось, бачите, тут ще скільки вишито вушка у хлопчика, і я вже вишила діляночку, де буде дівчинка, але до дівчинки тут ще чимало. Ну, поки оце такі мої просування на цій картині, ну, <laughs> п'ять тисяч бісеринок ніби й багато, але якщо подивитись повністю на весь результат, то, ви знаєте, не, не так і багато, двадцять три відсотки, тут ще залишилось сто тридцять одна тисяча з чим-то бісерин. Ну, ви самі розумієте, сто тридцять тисяч – це доволі таки дуже багато. Отже, ось так мої просунулись мої космічні вовки, і зараз вам покажу е, на совушках, скільки я відшила. Ну, і ось прев'ю моїх совушок, нагадую вам, і тут я вишила геть, ну, небагато, небагато я вишила геть трішки. Ну, щас вам часу було не дуже багато. Зараз у мене тут вишито тридцять три відсотки, але я вишила ось в оцій ділянці, ось тут, бачите, отут того тисяча, і ось тут із оцей самий край, давайте я вам так трішки покажу, ось тут з самого краю я вишила повністю до кінця всієї картини, бачите, аж до самого, по всій висоті картини. Ось. Я вже хотіла подивитись, як е, приблизний розмір на самій тканинці.
І все добре, ну оце поки <laughs> ось скільки, небагато. У мене просто не було часу і не знаю, коли він з'явиться, щоб продовжити, тому що ну, трішки в мене тут свої обставини і, на жаль, поки, поки оце все. Вишито у мене тут десь приблизно біля чотирьох тисяч бісеринок. Оце я чотири тисячі бісеринок вишила. Ну, якби чотири тисячі наче не так і мало, але як по картині подивитися, то не так і багато. Ну, бачите, отут от, тут точно. І оце ж я хочу закінчити оцю діляночку. І потім уже не знаю, як я піду, можливо, так і піду оце звідси і отако повністю. Ще не знаю. Нагадую, що це схема від дизайнера Асоль, але схема у мене перероблена, я собі переробила під себе. Ви знаєте, хочу з вами ще <laughs> так поділитися таким. Можливо, хто пам'ятає, хто дивиться мої відео, у мене була ось така картина, називається «Час та простір». Я її почала вишивати, вона теж дуже велика, десь таких розмірів, як і мої космічні вовки. І ви знаєте, у мене, як сказати, я не буду, я передумала її вишивати, скажімо так. Там в мене було вишито вже дванадцять відсотків. І на даний момент я її розпускаю. Отже, цієї картини більше в моїх процесах не буде. Не знаю, ну, розінравилася на мені. Я навіть не сама, як скажем так, самий сюжет мені подобається. Єдине, мені не дуже сподобалась схема. Можливо, із-за цього у мене пропав весь інтерес. Просто там виходить не така чіткість, як мені хотіла, і занадто великий. Я, ну, не буду, це не, не, не те, але розпускаю я свою картину. І так що той бісер піде на інші мої процеси. Отже, ось такі мої совушки теж трішки продвинулись, ви бачите по собі, теж буду їх просувати. Ну, поки оце і все. Я не знаю, наскільки велике вийшло в мене відео у всьому процесі. От такі були майже, у мене зараз розпочаті чотири процеси, і над усіма чотирма процесами я попрацювала під час цього відео. Отже, ну, ось такі просування. Дякую, що продивились моє відео до кінця. Буду вдячна за вподобайку, підписку. Не забудьте, якщо є які питання, пишіть в коментарях, намагаюся відповідати. Дякую всім, хто коментує, всім, хто підтримує мене. Мені це дуже приємно, велике вам дякую. Також залишайтесь зі мною, будемо далі просуватись. Хочу Там будуть невеличкі покупки. Я хочу розпочати свою драконочку, я вам в попередніх відео показувала в схемці. Бісер я зараз готую до неї. Отже, ну, мабуть, на цьому і все. Ще раз дякую вам, що були зі мною, що продивились відео до кінця. Мирного неба нам всім і до зустрічі!